Гарно повечеряли. Сидим біля вогнища. Умови саме такі, щоб розповісти байку за донат.
Дійсно, умови такі: вечір, темно. Саме час розповісти якусь байку. І обов'язково має бути за це донат. Не тільки від нас. Оскільки зараз темний вечір, є пропозиція байку розказати трошки в стилі жахів. Але ж це має бути з риболовлею пов'язано обов'язково. Ти е, розповідав недавно відео про традиції, які в риболовлі хто перший зберігаються і знають. Ну от я розкажу байку чи історію. <clears throat> Це не байка, це історія життя, як е, зберігаються до, до сих пір традиції на Фарерських островах. Люди на Фарерських островах до сих пір не тільки займаються риболовлею, а ще й китобойнею займаються. Ми будемо вставляти зараз потрошки відео, але <clears throat> не всі, тільки ті, які можна показувати. Тому що якщо показувати всі, то YouTube нас забанить і ніяких відео не покажуть. Тому дуже обмежено будемо це показувати. От. Традиція заключається на Фарерських островах в наступному. Десь раз на рік <clears throat> стая китів пропливає повз Фарерські острови. І рибалки, які виходять в рейс на Фарерських островах, вони ехолотами бачать стаю. Стая приблизно до тисячі, різні бувають кожен рік, приблизно до тисячі китів. І вони на човнах моторних, багато рибалок, там декілька десятків заганяють їх, стаю китів, так би мовити, гонять в одну сторону і заганяють в гавань. На гавані збирається, ну, мабуть, Фарерські острови, скільки там, п'ятдесят тисяч населення всього. В гавані збирається, ну, до тисячі, може, декілька тисяч людей, включно з дітьми, всі. І е, декілька десятків човнів е, гонять китів, допоки вони з моря не почнуть вибрасуватись на берег. На берегу чекають інші фарери, які стоять з такими <clears throat> штуками, вони дуже схожі на насос, от этот, який м'яч накачують. Але в них там штики такі. І вони цими штиками колять китів біля дишла.
Кит помирає доволі швидко, але все ж таки він помирає. І коли ти бачиш купу крові в морі, і море стає таким багряно-червоним, кровавим, ну, видовище так собі. Але <clears throat> е, я був там і бачив це. Пощастило, так би мовити, один раз побувати на Фарерах і один раз побу-, е, по-, потрапити на цю, на це, так би мовити, шоу. І коли я спитав, навіщо ви це робите, ви ж вбиваєте тварин. Кити — це навіть не риби, це ж тварини, ссавці. А вони кажуть, а у нас традиції такі з давних давен. Ми традиції бережемо, і потім, коли вбивають китів, вони м'ясо це роздають в лікарні, всякі там притулки, приюти, все таке. І людям, які потребують їжі, які нужденним, скажімо так. І потім тільки те, що залишається, вони роздають між фарер, між людей, мешканцями Фарерських островів. Але дуже, дуже, дуже небагато це залишається. В основному це йде на гуманітарні потреби. Але все ж таки від е, там, трьохсот до тисячі китів щорічно десь вбивають заради традиції. Як ви вважаєте, така традиція це позитивно, бо традиції берегуть, чи не дуже позитивно, негативно, бо вбивають тварин? Напишіть там десь в коментарях вашу думку стосовно цього.